Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ділюсь з вами дуже смачним печивом із мого дитинства, яке колись випікали на свята та весілля. Зараз десерт повертається до нас, і навіть деякі кондитери продають подарункові набори з цими персиками. Вони дуже смачні, а готуються нескладно. До ста грам масла додаю двісті грам цукру, два яйця і тепер добре перемішую до розчинення цукру. Додаю дрібку солі, сімдесят грам сметани будь-якої жирності, добре перемішую. До просіяного борошна додаю одну чайну ложку розпушувача, половину борошна всипаю до маси, перемішую. Всипаю другу частину борошна і замішую тісто руками. Якщо потрібно ще борошна, додайте, але не багато. Тісто виходить трішки липкувате. Поставте його у холодильник на тридцять хвилин. По зазначеному часі виймаємо тісто з холодильника та формуємо кульки. Кожна кулька вагою тридцять грам. Сформовані кульки викладаю на деко. Дуже важливо трішки притиснути тісто, щоб при випіканні печиво не потріскало. Ставлю випікати у розігріту духовку при сто вісімдесят градусах на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Печиво потрібно тепер трохи охолодити. Тепер підбираємо одинакове печиво, щоб воно підходило одне до одного. За допомогою ножа вирізаємо серединку, щоб помістити туди начинку. Для начинки беремо будь-який крем. У мене варене згущене молоко, збите з маслом і залишками крихти, яку вийняли з печива. Кожну половинку перемащуємо кремом і з'єднуємо дві половинки печива докупи. І таким чином у нас виходить одне ціле печиво. Печиво залишаємо, а тим часом я підготовлюю сік з моркви та буряка. Це слугуватиме для пропитки та кольору. Буряк та моркву натерла на дрібну тертку та відсідила через дрібне сито. Спочатку печиво обмакую до половини у морквяний сік, а другу половину у буряковий сік. Виймаю і обмакую у цукор. Викладаю на паперові рушнички. Печиво залишаю при кімнатній температурі до повного висихання. Вийшло дуже смачне та красиве печиво на вигляд, яке буде прикрашати ваш святковий стіл. Сподобалось відео? Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та пишіть коментарі. Всім гарного та позитивного дня!